Донецький національний технічний університет, який наразі працює у Луцьку, разом із захисниками теж намагається наближати перемогу України. Про потреби дізнаються від своїх випускників та колег, які наразі боронять країну.
Донецький національний технічний університет за останні півтори роки зібрав півтори мільйони гривень на потреби Збройних сил України. Ми передали три автівки, генератори, прожектори, запчастини до автівок. І зараз ми збираємо на F P V-дрон для випускника факультету КІТа.
Допомагати військовим взялись відразу, постійно організовуючи збір коштів на Зе Ес У. На центральній вулиці обласного центру Волині неодноразово запрошують задонатити й перехожих. Натомість дарують цікаві поробки, зроблені студентами, викладачами та їх родинами.
Ми дуже вдячні Волині за гостинність, але ж ми з Донеччини і ми плануємо і прагнемо перемоги, так як і всі, і хочемо повернутися до наших корпусів, до наших студентів саме на українську Донеччину. Тому така акція дуже вчасна і вона знайшла підтримку всіх викладачів і студентів нашого університету.
Підтримують в прагненні перемоги Донецький університет і волиняни, які залюбки доєднуються до волонтерства.
Цей час дуже важливо підтримувати наших захисників, нашу країну любими способами.
Ви сьогодні щось донатили?
Так, зараз скрутне становище, потрібно підтримувати.
Попри складні умови сьогодення, університет впевнено рухається вперед. Наразі йде підготовка до цьогорічної вступної кампанії. Науково-педагогічні працівники Д Н Т У працюють для того, щоб, попри реалії воєнного часу, якісна освіта та столітня історія закладу мали продовження та працювали на розвиток країни в майбутньому.